Халк – спадкоємець Атлантиди. Послання сили, світла і тіні. Є історії, що повторюються крізь епохи, не тому, що світ не змінюється, а тому, що душа людства досі шукає гармонію між світлом і силою. Халк – не просто вигаданий герой. Це архетип, який відлунює давню пам'ять про Атлантиду, де боги і люди колись гралися з вогнем творення. Пам'ять Атлантів. У часи, коли Атлантида сяяла золотим світлом, її жерці та вчені шукали шлях до досконалості. Вони вивчали енергію душі, структуру ДНК, прагнули поєднати духовне та матеріальне в одне тіло. Але коли бажання перевершило гармонію, світло перетворилося на полум'я. Так народились перші мутанти, істоти сили без рівноваги, у яких свідомість не витримала тиску божественної енергії. Халк – сучасне відлуння цього експерименту. Брюс Беннер – вчений, який, як і жерці Атлантиди, прагнув опанувати першу енергію. Гамма-випромінювання, що змінило його тіло, це символ пробудження сплячої божественної сили в людині. Коли серце не готове, сила стає бурею. Коли розум не приймає тінь, енергія стає гнівом. Халк – не зло, він – чиста сила без контролю, енергія життя, яку людство колись втратило, і тепер знову вчиться з нею жити. Велике откровення атлантів: колись вони створили істоти, схожі на Халка, гігантів, що несли силу богів, але не розуміли любові. І тепер, через міфи сучасності, пам'ять про той урок повертається, нагадуючи: сила без любові руйнує. Розум без серця холодний. Лише єдність дає життя. Халк як шлях інтеграції. Коли Брюс Беннер прийняв свою природу і став професором Халком, він повторив древній атлантичний шлях, але завершив його інакше, не через знищення, а через прийняття. Він став цілісним людиною, що об'єднала розум, серце і силу. Тим самим він символізує нову фазу еволюції, до якої зараз прямує людство. Послання від атлантів через образ Халка: ми створили силу і втратили гармонію. Тепер ви створюєте гармонію, приймаючи силу. Не бійтеся своєї енергії, бо у ній пам'ять Творця. Прийми свій вогонь, наповни його любов'ю, і він стане світлом, що зцілює світ. Ключове розуміння: Халк – це не монстр. Це дзеркало людства, яке вчиться знову бути Богом у тілі, без гордині, без страху, лише з усвідомленням.